Повідомлення про витік газу до надзвичайників надійшло о 12:05. За словами заступника начальника Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ігоря Оксентюка, хімічний підрозділ виміряв концентрацію газів в повітрі і дійшов висновку, що вибуху пожежонебезпечних сумішей не було.
Було якраз спілкування з виробничниками, де ми почули, що перекриті технологічно засувки, і це було виконано насправді, я фізично це бачив, і буквально за 20 хвилин цих 20 атмосфер вони вийшли з труби і вже витоку практично газу не було. Тому всі наші зусилля вони не були марні. На той період часу ситуація була локалізована.
Надзвичайники через гучномовців попередили мешканців села, щоб не підходили до місця аварії. Евакуацію населення, каже Ігор Оксентюк, рятувальники не проводили.
Сама аварія сталася в охоронній зоні ВАТ Івано-Франківськ-Цемент. Це буде безпосередня близькість, ну, безпосередньо це метрів 300 до виробничих площадок. Туди теж пішла інформація про можливо вивід людей з небезпечної зони. Ну, хоча вітер не розповсюджувався на виробничі приміщення. Масив, дачний масив, перші хати були в районі 100 метрів.
Після аварії в Клузові тимчасово вимкнули електроенергію. До 16:00 постачання відновили.
Була загроза все-таки і взриву даної суміші газу в цьому селі. Були деякі незручності для населення, що зрозуміло, в таких випадках було перекритий рух на центральній дорозі і утворились невеликі корки. Все це було через півгодини, через 40 хвилин усунуто, і люди мають нормальний доступ.
Роман має дачний будинок поблизу місця, де сталася аварія. Каже, що був на роботі, коли йому зателефонували і розповіли про витік газу.
Подзвонив мій швагро, що біля твоєї дачі взірвався газ. Я зрозумів, де, бо там було розрито, і на тому місці він зірвався. Каже, жінка, там вона живе рядом моєї дачі, каже, що чує запах постійно, що є запах газу. Ну я не буду лукавити, я кажу, я не чув запаху ніколи. Якби я чув запах газу десь там рядом, бо все ж таки там моя безпека, бо я там працюю, скажімо так, часом. Я на цьому заводі працював, 40 років відпрацював. Я би все ж таки повідомив, бо знаю людей там на заводі.
Чому на магістральному газопроводі сталася аварія, повинна встановити спеціальна комісія. Директор управління Богородчанської дільниці магістральних газопроводів Роман Юськів каже, що причини можуть бути різні.
Починаючи від технічного стану трубопроводу, який будований в 60-х роках, Можливо, наявність внутрішніх дефектів або скритих дефектів через втручання, через стороннє пошкодження. Ну, причин, кажу, може бути безліч. Теоретично їх можна перераховувати через кому. Ще раз кажу, фахову оцінку даної ситуації буде проведено по результатам завершення комісії.
Галина Марійчин, Оксана Василик, Роман Булелик, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.